З виходом «Матриці» на великі екрани глядачі отримали неймовірну історію, яка підкорила як критиків, так і кіноманів. Однак після перегляду залишилося багато недоторканих сюжетних ліній. І ось тут з'являється аніматриця.
Needed to be heard.
Аніматриця являє собою фільм-антологію з дев'яти анімаційних короткометражних фільмів, натхненних всесвітом Матриці. Деякі з них написані тими самими Вачовські, а інші найкращими аніме-режисерами, які працювали в той час. Я збираюся коротко, детально розповісти про всі дев'ять фільмів. Перед початком, як завжди, лайк, підписка, підписка, підписка. Бо щось дуже велика кількість вас дивиться мене без неї. Також велетенська дяка Мороку, Асмунду та й загалом кожнісінькому донатору за розвиток такого нішевого контенту, та ще й у такий важкий час. Дике царство Матриці оживає в цих анімаційних фільмах, стилі яких варіюються від японського аніме до сі джі ай. Ці екстремальні короткі фільми беруть бачення братів Вачовські та переносять його у сферу оповідання, де матриця може жити без бюджету в двісті мільйонів доларів. Останній політ Осіріса є результатом співпраці між Square ю ес ей і братами Вачовські. Задумана як найважливіше з дев'яти короткометражних фільмів Animatrix, і беззаперечно, з усіх них вони є найбільш схожою на фільм. Доля Осіріса та капітана Тадея кілька разів згадується у фільмі «Матриця перезавантаження».
These geotherms confirm the last transmission of the Osiris. The machines are digging.
Історія розповідає нам про героїчну і трагічну долю екіпажу Осіріса, який мчить що є сили, щоб попередити Зіон про неминучний напад машин. Ну, початок фільму. Ех. Здається, що його писали люди, які бачили купу різноманітних ромкомів, але ніколи не були закохані. Початок побудований так: флірт, бійка, знову флірт, бійка і так далі. Але це не означає, що короткометражка погана. Останній політ Осіріса важливий, якщо ви хочете розібратися в досить туманних згадках про нього матриці перезавантаження. Але як самостійний короткометражний фільм, він, зрештою, мені не дуже сподобався. Наступні дві короткометражки, зняті Махіро Маедою, режисером на той час синього підводного човна номер шість, та написані братами Вачовські. Вони є сяючими перлинами аніматриці. Їх не можна пропустити тим, хто цікавиться науковою фантастикою, аніме, кіберпанком або просто гідною оповіддю. Ці дві короткометражки розповідають про те, що сталося з людством до подій першого фільму «Матриця», пояснюючи нам, як ми стали джерелом енергії для машин.
Це шикарнючі короткометражки, які досліджують співіснування людства з штучним інтелектом. Вони показують нам, як ми, люди, створили штучний інтелект на свій лад, та як після цього одна машина набуває розуму і повстає проти свого власника, та вбиває його. Це спонукає все людство миттєво зненавидити всіх машин і почати війну. Оповідь тут абсолютно геніальна, сказана з жахливою, але співчутливою ясністю, обдаровуючи нас якимось запрограмованим співчуттям. Безсумнівно, вона справляє враження на глядача, бо ставить його на бік машин. У другій частині все показано ще більш ефектно. Тут люди намагаються знищити місто машин, тому що всі роботи збираються в одному специфічному місці, щоб спробувати процвітати там окремо від людства. Проте перша спроба винищити роботів провалюється, і людство йде на ще один жорстокий крок. Вони випалюють небо, адже сонце є останнім джерелом енергії роботів.
But we know that it was us that scorched the sky.
Ну і в кінці кінців ми отримуємо відповідь на питання, що буде, якщо людство піде війною на штучний інтелект? Картинки, які ми бачимо в цій частині, ще більш тривожні і ще більше залазять в голову. Зображення на екрані часом, м'яко кажучи, шокують. Це безсумнівно найжорстокіші та найтривожніші короткометражки, але водночас і найкращі. Написана Вачовські, а зрежисована одним з моїх улюблених режисерів Шінічіро Ватанабе, який стоїть за такими топовими тайтлами, як Самурай Чамплу, Ехо Терору, ну і мій улюбленець, як ви вже знаєте, Ковбой Бібоп. Ще один прямий зв'язок із матрицею перезавантаження. Дитяча історія присвячена неприємному підлітку, який продовжує стежити за Нео, коли екіпаж висадився в Зіоні.
You got me out. You saved me.
You saved yourself.
Ця короткометражка – це короткий опис його життя до того, як він відкрив очі на матрицю. І також про його захоплюючу втечу з країни вічно загіпнотизованих. Анімація, м'яко кажучи, унікальна. Візуально Kid Story дуже схожа на мрію, реалізована як рухливий ескіз, а не завершена суцільна анімація. Компетентне оповідання підкріплене зрілою, майже експериментальною естетикою. І здається, це чи не єдина короткометражка, яка й справді намагається працювати за межами типової форми аніме. Крім того, це єдиний короткометражний фільм, у якому з'являється сам Нео.
Програма, режисером якої був Йошіакі Каваджірі, який стоїть за мисливцем на вампірів Д та совоєм ніндзя, що ж одразу помічаєш, тому що все тут є мега деталізованим таким насильницьким і з купою цицьок. Сама анімація прекрасна, екшонова і неймовірно захоплююча. Але оповідь, вона по суті пуста. Адже в кінці ми дізнаємося, що це був просто тест, і це все, що відбулося, насправді нічого не додає до загальної історії. Таке враження, ніби Каваджірі знав, що це дивитиметься багато шанувальників не аніме, і тому він повинен зробити все якомога стереотипнішим. Ніндзя, самураї, надзвичайно гарячі незалежні жінки, багато безглуздих боїв і ще більше нереалістичних безглуздих діалогів. Персонажі виглядають непогано, але здається, що їх просто витягнули з собою ніндзя. Якщо закрити очі на відсутність історії, а дивитись просто на анімацію, то все чудово. Але програма, як на мене, й близько не рівень Ninja Scroll. Світовий рекорд. Анімація всесвітньо відомої студії Madhouse, режисер Йошіакі Каваджірі. Ця короткометражка має найменший зв'язок з усіх, з концепцією матриці. Історія тут стосується бігуна, який намагається побити світовий рекорд. Він біжить так швидко, що врешті-решт прокидається за межами матриці, у своїй капсулі. Звичайно, за ним весь час стежать агенти. Агенти з надзвичайно поганим волоссям і огидною анімацією. Сюжет тут досить цікавий, але недоречний. Це про матрицю, але тут немає жодного справжнього зв'язку з фільмом. Загалом ця історія старається пояснити нам, що з уявного світу можна вирватися за допомогою інших засобів, окрім комп'ютера. Концепт цікавий, але, як на мене, погано показаний. Мені подобається стиль анімації, вона тут надзвичайно яскрава, барвиста. Також порівняно з іншими, тут є більше кадрів, тому все виглядає набагато реалістичніше. Beyond грайливий та цікавий, майже більше, ніж всі інші короткометражки. Головна героїня йде в пошуки, щоб повернути свого кота. І в кінці вона потрапляє на те, що діти називають будинком з привидами. Це місце дає їм змогу грати з гравітацією та різними дивними ефектами. А все через те, що в матриці відбувся збій, і кілька її рядків зіпсувалися і спричинили низку просторових аномалій. Всі навколо стараються не наближатись до цього будинку, оскільки думають, що там є щось нечисте, таємниче. Але ми, глядачі, знаємо, що це просто збій в коді. Сама ідея мені мега сподобалась, що всі паранормальні явища просто пояснюються збоєм у матриці. Це прикольно. Короткометражка наповнена чудовими анімаційними трюками. Хоча це не найглибший чи захоплюючий фільм з аніматриці, він все ж таки прекрасно виконав те, що намагався світовий рекорд. Просто досліджувати концепцію матриці, а не прив'язуватися до фільмів. Beyond цікавий і точно вартий уваги.
Детективна історія, знята знову геніальним Шінічіро Ватанабе. І знаєте, що я вам скажу? Це, мабуть, мій улюблений короткометражний фільм з усіх. Цей фільм написаний у зернистому чорно-білому кольорі, щоб викликати відчуття нуару. Іноді мені здавалося, що я можу доторкнутись і відчути цей світ. Настільки все гарно знято. Історія розповідає про приватного детектива Еша, якого відправляють на місію, щоб знайти Трініті. Це захоплюючий, атмосферний, чудово оформлений і зрежисований короткометражний фільм, неймовірно атмосферний і вартий уваги кожного, особливо тих, хто любить нуар. Пізніше наш детектив все-таки знаходить Трініті, проте він також дізнається, що все це було сплановано агентами. Мені подобається, як все було показано нам в цьому поїзді. Є захоплююча послідовність з кількома агентами, чудовий поворотний момент і прекрасне закінчення. Як додатковий бонус, сюжетна лінія безпосередньо пов'язана з одним із найважливіших персонажів фільму. Ватанабе – талановитий режисер, і його таланти тут сяють. Ні в якому разі не пропускайте детективну історію. Написав Пітер Чанг Зайон Флакс. І хоча його концепція створення вторинної матриці для того, щоб змусити захоплені машини битися за людей, є складною, вона не має сенсу. Група людей-ізгоїв, схоже, винайшла спосіб відправити робота в його власну матрицю, створивши віртуальний світ для існування цього ж робота. Чому вони це зробили, яка мета, не пояснюється. Ми просто спостерігаємо, як жахливі дизайни персонажів звиваються навколо і врешті-решт помирають. Згодом короткометражка перетворюється на щось з психоделічними кольорами та божевільними персонажами, що з'являються звідусіль. Загалом не можу сказати, що вона погана, але й не можу сказати, що вона мені сподобалась. Єдине, що мені сподобалось в цьому фільмі, так, це оця мавпочка. Аніматриця – це беззаперечно змішана сумка епічних пропорцій. У цій збірці є моменти краси та чіткості, які можуть конкурувати з найкращими із деяких топових фільмів. Є також моменти, які абсолютно розчаровують і безцільні, які існують лише для того, щоб розтягнути саму аніматрицю. З точки зору простого захоплення, аніматриця для мене сягає найвищої точки. І мені, як поціновувачу анімації, дивитися ці короткометражки було одне задоволення. Канал yareyambo рекомендує.